Нині церков в апостольському чтенію і в євангельському призыває нас всегда бути осторожним до інформації людської із одного істочника. Каже апостол Павел, воно перекликається словами Христа: при двох или трьох свідках най стане правда. Точно так же Господь казав, коли ти повадишся з братом своїм, то якщо вдасться тобі примиритися з ним, приобрів із брата. Но якщо він тебе не слухає, а свою лживу інформацію подає, закликай двох или трьох. І при двох или трьох най буде вияснена правда. Но якщо і двох-трьох не послухає, а продовжати буде свою пропаганду, свої лживі інформації, то скажи церкви. Во-перше, церков не двоє й троє. Як казали сектанти, двоє-троє зійшлися, і в них уже секта, в них уже церков, їх реєструють. Ну, звісно, це не церков, бо двоє і троє не церков. Сам Господь сказав: двом-трьом скажи, при двох-трьох має вияснитися правда. Но якщо і двох-трьох не послухає, от тоді вже скажи церкви. Церков на землі той самий високий авторитетний інститут правди. Так ся стало, <clears throat> що в кожному народі церква сохраняє правдиву історію, правдиву віру, і тільки в церкві можемо знати точно є знання Писання, толковання Писання, а священне предання, яке пребуває в церкві як непрестанне дійство Святого Духа, помагає нам держатися істини євангельської, котра провірена, очищена, іспитана скоро двотисячним періодом. І так, і нині дуже маса людей, котрі легко довіряють одному істочнику, лживому часто, а потім та ложь переклалася через другі центри інформації, і світ наповняється примітива, брехні, обмана, клевети, склоків.
Но вже замічено, що всякий в этому мірі, коли приходить в цей мір, то від своєї діяльності, як він веде себе, буде мати таку награду. Ведь сказав Господь, соблазни должны прийти в мір, но горе чоловіку, через котрого приходять у сей світ соблазн. Ведь лжива інформація теж соблазн. Скільки людей в этому мірі пострадали більше, чим на війні, от клевети, от доносів, от фальшивих тих жалоб. І мір завжди вказував в своїй нецерковній частині, завжди був сьогосвітній, приліплений до земної правди, виробляв собі такі всеобщі правила, всеобщі поняття, общечеловічні цінності. Но все це нич не стоїть порівняно, коли порівняємо ці цінності з Євангелієм. Ці цінності міняються по временам, по вікам, а Євангеліє стоїть незиблемо. А потому ми, має в виду общечеловеческие ценності, котрі часто бувають уже ценностями нарушеними, особливо в плані того, що нині в світі таке нападіння на сім'ю, на святі відносини мужа і жени, на відношення батьків і дітей, що хочуть знищити тот інститут сім'ї і щоб не було доброго сімейного воспитання, щоб не було доброї сімейної любві, а для этого нужно в фільмах, в романах, книжках популяризувати ложний путь, ложний образ жизни, а деколи гріховний образ жизни ще розмалювати, розхвалити. І маса людей, частіше не церковних, купуються на все. Їм так інтересно дивитися, як живуть артисти, котрі по 3-4 рази женять, віддаються, як вони блудно жиють, деколи знімають за своє ж блудне життя інформацію. Хоча нормальні люди за помилку в життю своє скоріше скриє і піде на ісповідь, розкається, чим іще свої гріхи виставляти на показ і тим самим сіяти соблазни. Боже, благослови наших людей, щоб ми ніколи не довіряли людським інформаціям з одного істочника.
Чув інформацію, перезвідайся в двох-трьох. Двох-трьох істочників можеш скласти в'єдно і узнати правду. Но якщо не вдається і так, то інформацію цього світа з його цінностями, часто фальшивими, порівнюй з Євангелієм. Якщо увидиш разночтение, то значить откидуй то, що людське, а жий по Євангелію. І ти, Божа Мати, благослови нас, щоб ми любили правду, самі любили правду, ніколи не були істочниками інформації непровіреної, щоб ми ніколи не були передаючими невірну інформацію, бо лиш так поступаючи, живучи в правді, в святості, в чистоті, глядаючи Царства Божого і правди Його, правди Царства, ну а в вічності разом зо святими зможемо ми наслідувати Царство Божоє, Царство правди, Царство праведників. Амінь.